Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Меглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Отож, губернатор Луїзіани оголосив надзвичайний стан через брак поліцейських. Джеф Лендрі, губернатор Луїзіани, підписав указ, який оголошує в штаті надзвичайний стан через брак офіцерів поліції. Лендрі заявив, що кадрова криза у поліції призвела до зростання злочинності та збільшення часу реагування на події. У документі уточнюється, що у дві тисячі двадцять другому році порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком у правоохоронних органах по всій країні кількість відставок зросла на сімдесят сім відсотків, а кількість виходів на пенсію на двадцять відсотків. Указ Лендрі, який діятиме до п'ятнадцятого березня, прибирає ліміти на кількість нових співробітників, яких можуть найняти шерифи. Він також змінює обмеження щодо збільшення заробітної плати.
Секс, наркотики та прогули. За інформацією видання «Нью-Йорк Пост», школа в Массачусетсі звернулася за допомогою до нацгвардійців, щоб відновити порядок у класах. Члени шкільного комітету Броктона звернулися до губернатора штату Маури Гілі із закликом направити бійців Національної гвардії до середньої школи Броктона, щоб ті розв'язали проблеми безпеки в установі. На тлі дефіциту бюджету та нестачі вчителів це рішення здається членам комітету найкращим. Мер Броктона Роберт Салліван заявив, що солдати Нацгвардії не є вирішенням проблеми. Він пообіцяв, що найближчим часом начальник місцевого управління поліції надасть інформацію про заходи, які будуть вжиті в школі.
І продовжуючи тему Нью-Йорка, там можуть заборонити капсули для прання, повідомляють у Fox. Нью-Йоркські законодавці планують заборонити розчинні капсули для прання з полівініловим спиртом Пі Ві Ес. Покарання за продаж капсул передбачає штраф у розмірі чотириста доларів за перше порушення та вісімсот доларів за друге. За кожне наступне тисячу двісті доларів. Пе Ве Ес використовується як плівка в капсулах, яка розчиняється в воді під час прання. Насправді плівка повністю не розчиняється, а розпадається на частинки мікропластику, які все одно забруднюють систему водопостачання.
У Нью-Йорку грабіжники обікрали магазин Гуччі на суму п'ятдесят одна тисяча доларів. Грабіжники вкрали стільки речей, скільки змогли забрати, використовуючи для цього мішок та валізи на коліщатках. Наступного дня місцеві продавці розповіли журналістам, що подібні інциденти їх уже не дивують і є цілком звичайними.
Сьогодні нас Нью-Йорк не відпускає ще одна новина. Далекобійники, які підтримали Трампа, вважають, що бойкот Нью-Йорка може паралізувати місто, повідомляють у Daily Mail. Трак-драйвери, які виступили на підтримку Дональда Трампа, визнаного судом винним у шахрайстві, заявили, що оголошений ними бойкот доставки вантажів до Нью-Йорка може призвести до шатдауну міста.
Найгіршим президентом США за всю історію визначили Дональда Трампа. У Штатах провели експертно-наукове опитування, основна мета якого полягала у створенні рейтингу президентської величі, що охоплює всіх американських лідерів. Найкращим президентом визнали Авраама Лінкольна. Водночас Байден посів чотирнадцяте місце.
Мешканка Лос-Анджелеса може вирушити до в'язниці на двадцять років через п'ятдесят один долар, відправлений в Україну, повідомляють у Daily Mail. У Росії заарештували балерину Ксенію Кареліну, громадянку Російської Федерації, яка у дві тисячі двадцять першому році також отримала паспорт Сполучених Штатів. У Еф Ес Бе Російської Федерації стверджують, що Кароліна активно підправляла кошти, які були згодом використані для закупівлі техніки, озброєння та боєприпасів для Збройних сил України.
Перша людина, якій вживили чіп, вже здатна взаємодіяти з комп'ютером за допомогою сили думки. Ілон Маск, засновник стартапу, повідомив, що перший пацієнт, у мозок якого імплантували чіп, повністю відновився та навчився за допомогою сили думки переміщати курсор комп'ютерної миші. Тепер пацієнт працюватиме над тим, щоб зробити якнайбільше дій з курсором. Тож нагадаємо, що саме ця компанія встановила чіп першому пацієнтові наприкінці січня. Імплантант вживлюється у мозок за допомогою спеціального робота-хірурга.
Це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.